Жінка померла на одинадцять хвилин і заявила, що перебувала в раю та в пеклі. шістдесятивосьмилітня жителька американського штату Канзас Шарлотта Холмс розповіла про свій містичний досвід, який, по її словах, відбувався під час зупинки серця. Жінка знаходилася в стані клінічної смерті на протязі одинадцяти хвилин і стверджує, що за цей час відвідала рай та пекло. По словам Холмс, вона дивилася за цим із сторони, в тому числі бачила особисте тіло. Вона описує рай як місце, наповнене чарівною музикою, ароматами квітів і неймовірними пейзажами. Там її супроводжували ангели, а серед цього всього вона впізнала умерлих родичів та святих. Однак її подорож не обмежилася тільки світлою стороною. Жінка стверджує, що Бог показав їй і пекло. Це мрачне місце з криками болю і запахом гнилої плоті. По її словам, це було зроблено для науки, для інших. Холмс підкреслює, її переживання стало для її доказом існування загробного життя і того, що після смерті є щось, що неможливо описати словами. Друзі, таких історій уже тисячі і, і, і ще більше. І всі ці історії розповідають дуже схожі ситуації. З цієї історії ми маємо з вами взяти для себе висновок, тобто переосмислити своє життя, чи ми, чи ми живемо з Богом, чи взагалі чи ми далекі від Бога. І взагалі з цієї історії ми маємо взяти приклад, що за все прийдеться відповісти, за кожне, за кожне слово і за кожне наше діло. Тому підписуйтесь на мене, ми будемо разом пізнавати істину і дуже багато цікавої інформації.